Друзі, українці, Яворівський райсуд Львівської області позавчора позбавив міського голову Чернігова Владислава Атрошенка права на 1 рік обіймати посаду мера. Це дуже тривожний сигнал. Сигнал про початок знищення місцевого самоврядування в Україні. Рішенням одного судді перекреслена воля 80% чернігівців, які обрали Атрошенка мером міста, та доручили йому відстоювати інтереси громади. Таке рішення без вказівок згори не ухвалив би жоден адекватний суддя. Дуже символічно, що рішення це ухвалене в день місцевого самоврядування. Чернігов – місто-герой. Мер Чернігова нагороджений президентом орденом за мужність. Від початку широкомасштабної атаки Росії на Україну Владислав Атрошенко був з громадою на захисті свого міста. Завдяки спільним зусиллям тоді вдалося зупинити та відкинути ворога від незламного міста. Сьогодні ж дехто замість підтримки Чернігова та інших міст продовжує використовувати тиск на суди для заведення політичних рахунків. Партія «Удар» Віталія Кличка звертається до президента України втрутитися в ситуацію і не допустити правового свавілля та утисків місцевого самоврядування. Переконані, що під час широкомасштабної війни, в якій Україна захищається від російського агресора, не повинно бути жодного політичного противоборства та політичних переслідувань в країні. Центральна влада повинна працювати пліч-опліч з владою на місцях, бо саме міські голови займаються сьогодні життєзабезпеченням та безпекою громад і звітують перед людьми, а не перед центральною владою. Це, до речі, один з головних критеріїв для інтеграції України в ЄС. Ми маємо спільно битися із зовнішнім ворогом, а внутрішнє противоборство в державі лише віддалить нашу перемогу, перемогу України. Сьогодні треба боротися не один проти одного, а за Україну. Слава Україні та смерть ворогам!